Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Тема нашого заняття «Проводжаємо зиму». Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро розвіває, білі крилля розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки, і зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. Сьогодні, діти, до нас завітав гість. А хто це? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Так, сніговик. Мудрий, вчений сніговик зазирає у словник. Це словник чудовий, непростий, зимовий. А давайте, діти, пограємо, хто більше назве слів асоціації до слова зима. Почали. Чудово справились з завданням. Сподіваюсь, ви назвали багато слів. Мої розумнички. А ось що для вас приготував сніговик. Рукавички, свята, сніговик, санчата, сніжинка, бурульки. Ми з вами дуже любимо зиму, тому давайте з вами розкажемо сніговику, що взимку можна. Грати в сніжки, згрібати сніг лопатою, кататись на санчатах, ліпити фортецію. А зараз продовжуйте самостійно називати цікаві заняття.
Згодна, згодна, саме взимку можна спускатися з гірки на санчатах, кататися на ковзанці, проходжуватись на лижах. Це дуже весело та корисно. Ну, а ми продовжимо грати і добирати слова прикметники. Зима яка? Мої ви розумнички, ви назвали всі слова прикметники. Молодці. А ось і сама красуня зима завітала до нас. Дуже не хочеться їй уступати дорогу весні. Вона підготувала нам завдання. Зараз зима починає складати речення про себе, а нам треба продовжити і закінчити речення про весну. Готові, діти? Грунт зимою замерзає, а весною тане, вірно. Зимою комахи ховаються, а весною вибираються. Так. Зима мости на річках будує, а весна руйнує, вірно. Дерева взимку сплять, а навесні пробуджуються. Молодці, дітки. Прийшла пора зимі на північ повертатись, тож хоче вона з нами попрощатись. Дуже весело було нам з нею, але весна не за горами. Тож прощавай, зимонько, ми будемо тебе чекати. А зараз весну зустрічати. Прийди, прийди, весна красна, чупуриний рідний край. Засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Сьогодні ми зиму проводжаємо, весну вітаємо. Наша зустріч теж добігає кінця. До побачення, діти, до нових зустрічей!